В умовах, коли українські міста продовжують потерпати від блекаутів і руйнувань критичної інфраструктури через російську агресію, питання енергонезалежності та стабільного функціонування життєво важливих об'єктів виходять на перший план. Ефективним вирішенням цієї проблеми стало впровадження відновлювальних джерел енергії. Вагомий крок у цьому напрямку зробило комунальне підприємство «Кременчукводоканал». На одному з його об'єктів запрацювала сонячна електростанція, яка забезпечує можливість використовувати енергію сонця для виконання низки важливих завдань підприємства.
Сьогодні ми презентуємо на водоканалі станцію сонячну, яка встановлена за підтримки джі ай зет, німецького агентства з міжнародного розвитку, наших партнерів. От ми бачимо в онлайні, що зараз цей об'єкт споживає сімдесят шість кіловат електроенергії. З них сорок шість він бере з мережі, а тридцять, тобто майже половину, генерує сонячна станція.
Проєкт повністю реалізовано за рахунок грантових коштів. Велика вдячність партнерам, урядам Німеччини та Швейцарії. Окрема подяка підприємству «Енергоплюс» за оперативне встановлення станції.
Вдячні за підтримку міської влади, Міжнародного фонду співробітництва джі ай зет за надану можливість реалізувати такий важливий перший в історії водоканалу проект. Дійсно сьогодні, хоча й зимова, але сонячний день, який наочно нам може надати можливість побачити, як сонце працює на людину і як працює на, на громаду.
Це дуже класна історія, яку потрібно масштабувати і потрібно розвивати на всіх наших об'єктах. Я впевнений, що ми й далі будемо рухатися шляхом енергонезалежності наших комунальних підприємств.
Наступним важливим кроком стане створення банку накопичувачів сонячної енергії. Ці системи акумулюватимуть енергію, яку генерує станція у денний час, для подальшого використання в умовах зниженої сонячної активності, наприклад, вночі чи в похмурі дні. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.